Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо баклажани. У мене ось такі два залишилося після рецепту, який готувала на зиму, закривала. І давайте їх приготуємо. Спочатку відріжемо плодоніжку. Ось так одного з одного відрізала, тепер з іншого. Тепер почистю баклажани наші такою економкою. Ось так, почистивши економкою баклажани, нарізаю тепер їх на шайби санти... по сантиметру шириною. Нарізавши баклажани, обсмажую на олії з обох сторін до готовності. Посмаживши баклажани і дати їм охолонути, додаємо спеції, заправляємо наші баклажани. До них додаємо зубчик чеснику, можете на м'ясорубці, можете на пресові перебити, чайну ложку солі, чайну ложку цукру, приправа для шашлику і одну столову ложку оцту. За потреби, якщо вам буде замало цих спецій, захочеться гостріше, солоніше або солодше, добавте за своїм смаком. Гарно вимішую. Перемішавши баклажани з спеціями, добавила ще одну чайну ложку цукру. Ну і зробимо презентацію.
Ось баклажани наші готові, смачні. Такі баклажани можна, друзі, закривати на зиму, але треба, посмаживши їх, дати охолонути і зварити розсіл. Цукор, сіль, духмяний перчик, уксус і залити ним баночки і стерилізувати п'ять-сім хвилин півлітрову баночку. Ось така смакота вийшла, повірте, дуже смачно. Всім бажаю міцного здоров'я, настрою гарного. Себе бережіть одне одного, всього вам найкращого. З повагою до вас, Таня Ворона.